Перед тим, як глянути, підпишись, постав лайк. У перший раз пробую живу реакцію. Студзянки. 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 А мене хтось запросив до взводу, але я не приймаю, я граю один. Так, Еміль. Рога шістдесят шість. Ти мені допоможеш? М. Я дуже за тебе радий. О, я, я і за тебе я дуже радий. Мене більше смущає блеск. Цікаво, чи хтось виставиться. Може ніхто. А може хтось. Я от не шарю, от, от поясніть мені, от якого чорта ти, припустим, стоїш, да? Десь там, непонятно де. Каже, назад мені, чуєш? Каже, каже мені, назад. Нано. Гром під'їжджає. Угу. Мінуснули. Каток. Ну, Еміль, а де ти є? От поясни мені, будь ласка, от де ти є? Федя відволікся. Захоплення бази. Ну, ми зараз проїбемо. Ну все, хана.
тисяча двісті, тисяча триста урона і тисяча двісті света. Чекать треба. Ми ніяк не зіб'ємо. Ніяк абсолютно. Зібили. Хвилина є. Хвилина, треба якось туди зашитися, зариться. Гром. Понятно. Гром вкатує. Збив. Красавчик. Три хвилини. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Так. Давай. Я намагаюсь щось зробити. Що я роблю, я не знаю. Вони мене засікли. Федя. Капець, цей бій на канал. Просто весь прикол в тому, що я більше нічого тут не можу зробити. Забрав сеттера. Я вже сеттера забрав. Карл, я сеттера забрав. Ай, він мене попав, він мене засвітив. Все. Все, мені хана дві з половиною тисячі урона, чотири фрага. Що я мав ще тут зробити? Скажіть мені, що я тут ще мав зробити? Т двадцять п'ять А Т. Він тут, він тут, походу, вічність буде стоять.
Я був повне розчарування саме в той момент, тоді, коли записував цей бій, того що от зараз Блеск його розстріляє, то Т двадцять п'ять А Т. Я зробив все, що міг. Я засейвився, я зробив класні кіли. Що тут ще сказати? Але бій був реально класний. дві тисячі шістсот урона. Зараз нам статистика покаже, що дві тисячі шістсот урона. А, мені більше всього понравився кіл цього м-м, Сквала, який просто пропав зі світу. А так, я бажаю вам гарного дня, мирної ночі, так як я записую це вночі. Смачного, хто їсть, чи коли ви там то дивитесь. І з вами був ProstoMukola. Па-па.